Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила в АТБ, а також те, що я отримала на почті. Зараз все по порядку. Спочатку те, що я отримала. Те, що отримала на пошті, мені самій цікаво. Це я замовила оцей пакуночок на суму 540 гривнів. Вірніше 594 гривні. Ну, близенько, де там 4. Ось так, мої любі. І зараз покажу. Якраз в один момент закінчилося, вірніше, не закінчилося, а якраз таки, на жаль, зламався фен. І ось я фен замовила. Написано суперпотужний. І ціна просто смішна, 177 гривнів. І мені ж цікаво, що ж це за фен і чи скільки він прослужить. Ну, дивіться, він маленький. Це фени такі, як у от готелях я бачила. Але, чесно вам скажу, вони довгенько і служать, і ну, такі потужні якраз такі фени. Тут є переключатель. Ось бачите, який. І цікаво, ми зараз його з вами перевіримо. Гляньте. Клас. Мені вже він подобається, але він такий легкий. Цікаво, скільки ж він прослужить. За хвилину я після вулиці, і він гарно працює. І дивіться, реально суперпотужний. Вже подобається фен. Фен у нас іде hair dryer, ось так називається. Так, що тут у нас є? Ну, звичайно, на не нашій мові. Але те, що він уже працює, і те, що він включається за таку ціну, це вже мене дуже радує. Ну, представте, і блендер, і фен за 594 гривні. Магазин Рівконт. Так називається. Тепер дивимося, що ж тут. Отаке повинно бути. Блендер подрібнювач. Ну, мені не треба тих всяких взбивалок. Взбить я можу і руками. Ну, вилкою, тобто вилкою, ложкою збити. А от те, що, звичайно, треба, то це ось отакі подрібнювачі. А подрібнювач цей у нас іде, мої любі. Гляньте, який. Ну, зверху оце що пластик не дуже, звичайно, гарно.
Але отакі ножі. Ножі у нас вставочки є. Не буду доставати нічим. Ось такий якийсь ножичок. Прикольно. Бачите, який на отакій штучці. Отакий він, бачите, як виглядає. І це у нас таке, як залізне. Дуже цікаво. І вже мене радує, що він не механічний, як я думала, за таку ціну, а він якраз таки заводиться, заводиться, мої любі. І це вже гарно. Тому ось дивіться, який він, як виглядає. І за таку ціну я, ну, просто, просто вам рекомендую, мої любі. І фен непоганий, подивимося, скільки він прослужить. Я вам обов'язково розкажу. Дуже класно. Я задоволена посилочкою. Але, мої любі, що я хочу вам ще сказати? Це те, що я помилилася однією цифрою і посилка пролежала 6 днів на пошті. Але це не саме головне. Головне, що я її забрала. Зараз стільки оцих шахраїв, скільки всього, що я вже попрощалася з посилкою. Думаю, не так багато грошей, 594. Ну, що ж, уже я була згодна. Але я отримала, я дуже задоволена, і мені, ну, просто, просто офігезно повезло, що мене не надурили, чесно вам скажу. Далі буде у нас розбір того, що я купила в Атб. Просто гігантський пакет. Я отак розположусь і буду викладувати і показувати, що. Ось дивіться, який такий не дуже фертикультяпний, гарний такий кавунчик, але я думаю, це кавунка і вона буде смачна. Уже у нас в Атб такі кавунчики по 17 з, так сказати, копійками. 17 з копійками і кавун, зараз глянемо, скільки він у нас коштує. Так, не бачу, не бачу, не бачу. Кавунчик у нас по 17 гривень. І вийшов він Так. А ви знаєте, не знайду, що з кавуна. Ого. Так, кавун, перший гатунок, а він в самому кінці. По 17,85 на 46,37. Тут почти 3 кіло. Далі показую, що ще я купила. Пакет, звичайно, по 4,40. Пакети я не купую, але забула, не взяла, тому і от якраз таки купила. Ось отакий йогурт. Я беру або карпатський йогурт, ось дивіться, мої любі, який 1,6 жирності, і йогурт без цукру 1,6, 36 гривень. Тут у нас іде 380 грам. Далі ось такий сир, який намазувати. Норвежський сир, рекомендували багато блогерів саме цей сир. І коштує він у нас, зараз вам скажу, скільки плавлений, 150 грам, 65,90. Це він був по акції. Кава теж була по акції, але в мене вже кава закінчується. Тому ось кава взята була по акції 190 гривень. Беру саме червону, не беру оті всі ірландські віскі, зелений більш такий м'який смак. Люблю чисто смак кави. Еспресо класичне – це моє улюблене такий напій. Рекомендую всім придивитися, хто не брав. Сир, ось такий улюблений сир, такими шматочками. Я його дуже люблю. Це сир подрібнений, пармезанчик, 69,90, теж був по акції. Він, звичайно, 100 з копійками коштує. Взяла гомілки, уже замариновані, готові до приготування. Я дуже люблю, коли все швидко, а не коли його то ще вимочувати, потім сутки воно стоїть, чи там ніч. Ну, не люблю я таке. Люблю швиденько. Ось так, мої любі. І оці у нас гомілочки, наша ряба 160 гривень. Ну, дорожче, звичайно, чим отакі звичайні, чим не замариновані. Апетитний отакий виріб фаршевий, беру постійно, 41 гривня, він був по 53, а коштував 41. Непоганий, звичайно, хтось тикатиме пальцями, скаже, це хвости, там шкіра, ще щось, ну, хрящі, ну нічого, їмо, їмо і таке. Ми, українці, все їстимемо, все, всіх переможемо, ну, лиш би от закінчилася війна і все буде, як ото кажуть, у нас в ажурі. Грудинка особлива. Ось така грудинка, своя лінія, 103 гривні.
А кіло грудинки коштує у нас, зараз вам скажу скільки. Ну, не бачу, тут 291 грам. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Вибачаюсь, вибачаюсь. Чи це... А, ні. Зараз включу. Ось так. Це вже я грудинкою виключила світло. Ось такий кунжут. Мабуть, я буду його піджарювати і кудись додавати там салати. Обожнюю кунжутик, але такий не люблю. Треба, щоб він був підсмажений, тоді я його буду їсти. І коштує 38,60. Ось таке продається. Це небагато, мої любі. На базарі дорожче. Моє улюблене мило щедро, без прикрас, я його називаю, рекомендую всім брати. Воно коштує зараз, щоб вам не збрехати, зараз скажу, господарське 22,30. Взяла бурячок. Бурячок і просто їсти, бачите, вже молоденький, і просто їсти, і просто на борщі. І вийшов цей бурячок мені ранній по 9,59 на 7,42. Це взагалі небагато, чесно вам скажу. Капустинка. Капустинка ось така. Це вже цього року капуста, перший гатунок по 17,79, 39,64. І весь чек у мене вийшов на 828,89. Ось так, мої любі. Розплачувалася я карткою. Карткою, ну, у нас картки є привату, ми отримуємо, і картки Укрсіббанку. Якраз таки карткою Укрсіббанку я розплатилася, бо за першу спробу, ну, я змінила картки, просто поміняла пін-коди. Перша помилка і все. Все. Уже в приваті заблокувалися картки. І, звичайно, і та, і та, і універсальна, і зарплатна. Ну, що робити? Виручила картка Укрсіббанку. Дякую, Укрсіббанк, за таку, так сказати, класнючий настрій. Бо якби я тільки мала в приваті, ну, ось так, маємо те, що маємо. Цілую, люблю, до нових зустрічей, мої любі. Гарного настрою, ваша Людмила. Па-па.